Добрий день всім. Йду знову на роботу зранку і думаю про Канта, про його категоричний імператив. Кант говорив, що його дивують дві речі: зоряне небо над головою і моральний закон всередині людини. Що ж це за моральний закон такий? Це і є категоричний імператив. Чому він так називається? Бо це жорсткий вказівник поведінки людини. Як він звучить насправді? Чи не так, що максима твоєї волі могла стати основою всезагального законодавства? Що це означає? Це означає, що максимально, що ти хочеш зробити, повинно стати основою права інших людей чинити так само. Але це тільки половина морального закону. Є друга половина, про яку часто не згадують, особливо під час лекцій по філософії. Стався в своїй діяльності до іншої людини завжди як до мети своєї діяльності, а ніколи як до засобу. Що ми спостерігаємо в протилежну сторону, коли людина використовує іншу людину як засіб для задоволення своїх потреб. От якби люди змінили ставлення один до одного не як до засобу, а як до мети, якби законотворці писали закони, виходячи з своїх власних вольових устремлінь, тобто чого вони собі хочуть, тоді, можливо, і настав би той мир, про який говорив Кант.